Вітаю, пані і панове. Традиційний огляд. Так, посуд швиденько проходжу, оскільки тут кардинально нічого не змінилось. Книжки, як і обіцяв, книжки появилися. Прохання до батьків, якщо ви хочете, щоб ваші діти дивилися книжки в майбутньому обережно, то просіть кожну дитину, з якою хто приходить, не рвати їх. Принаймні вам же це і краще. Дякую, якщо так будете робити. Так, велосипеди. Сьогодні була ситуація з цим. Велосипед виключно для дівчинки. Будь ласка, я розумію, що хлопчику хочеться кататися, але велосипед для дівчинки. Так само і цей. Візочок дитячий не забраний. Так, ну, тут традиційно понятно. Все, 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 все. Іграшки, одяг, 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 одяг. Багато одягу. Куртки, платічка, вон, до речі, кстати, не повісив, зараз повішу. Взуття підліткове дитяче, доросле підліткове впереміжку. Взуття жіноче. На немовляток. От там от все на немовляток. На 1,5. Ну, я, коротше, багато разів казав це все. Гора ота скоро. Щось таке відчуття, що вона нагнулася <laughs> реально. Чи мені так здається? <clears throat> Ні, таки вона реально. Хтось так розклав гарненько, що ззаді пусто. Ну і чи то кульки, я сподіваюся, то кульки накидали. В общем, гора на дівчаток. Да, і платічки, може, там у когось десь треба, типа подружка невістки. Але я думаю, що це воно на підлітка. Скоріше за все. Я думаю, да, дівчинка-підліток. Так, по броні, поїхали. І свіжого. Сумка. Рюкзак. Дякую, Віка, наша волонтерка, зашила. Тепер він повноцінний, можна його спокійно використовувати. Ну, як повноцінний? Єдине, що не регулюються тепер шлейки, але якщо на дитину окей, то окей. Так, давайте з іншої сторони зайду. Сумочка чи рюкзак це? Ні, це рюкзак. Рюкзак. Отут, хто буде уважний, побачить щось без броні, може забрати. Я скажу, що потім, якщо ви уважні були, то підтвердите, верніше, скажете, що ви побачили там, я скажу, воно чи не воно. Так, нагадую, шубка, платічка, все-все-все це абсолютно без броні. Але це знову ж таки бальні танці.
Тут, понятно, гімнастика, бальні танці, аеробіка, що завгодно. Це, скоріше за теж бальні танці. Тут аналогічно. Ну, тобто, якщо дитина у вас займається, то, будь ласка, не питання. Ну і оцей костюм, костюм в дужках. Тут платочок, хустинка, верніше, і спідничка. Так, оці сумки. Раз, два, три. Без броні, просто кажете, хочу сумку, я вам віддаю. А тепер сюди, тут у нас сумка рюкзачний день. Якось так би я це назвав. Поки загальний план. Тепер поїхали ближче. Із дитячого харчування залишилось тільки оце. Далі. Прокладки післяпологові жіночі. Раз. Підгузки і підгузки. Третій розмір. Їх небагато, але вони чисті, все окей. Лялька це поки не забрана. Тут так само. І пелюшки трохи зменшуються, мабуть, штук 10 залишилось. Так, ну папіти традиційно їх багато без броні просто. Так, от тут, мабуть, ми скоро принесемо цукор і сіль і будемо доїдати самі. Хоча овочева, мабуть, тільки сіль. Бо ніхто не забирає. А термін придатності вийде, <laughs> прийдеться з'їсти самостійно. Так, стіл беру шматками, бо він не влазить весь. Нагадую, зупиняєте на паузу, роздивляєтесь. Я спеціально сам не рухаюсь цей час. І колготок вагон. Вагон і маленька тележка. Це 12-ки. А, зараз будемо знову пробувати. Раз. І 16-ки. 16-ки тільки коричневі залишились. Два. Так, сюди йдемо з п'ятачком. Сумки дві, але вони різні по кольору, трошки відрізняються. Для жінок це важливо, я знаю. Ось той подарунковий набор теж прикольний. Так, тут якось буду пробувати. Ну, вон той щит з мечом не забрали. Іграшки пробую влізти за цей кучу сумок. Показую. Знов таки зупиняйтесь на паузу. Трям. Пазли, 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 пазли не забрано чомусь. Хоча бронювали. Так, по сумкам буду пробувати повільніше. Роздивляйтесь. Де точно знаю нюанси, буду показувати. Нюанси. Раз. Тобто трохи потерта. Ну, це для дівчинки така сумочка. Тому можна взяти лак і зафарбувати. При бажанні. А може, кстати, цей лак є? Ні, ви знаєте, це, мабуть, малюнок якийсь був.
І він, скоріш за все, стерся. Да, це був малюнок, скоріш за все. Хоча не факт, може дитина затерла. Коротше, якщо вам подобається, берете лак, зафарбовуєте. Рюкзачок теж є нюанс, він просто брудний, його треба помити нормально. А так, в принципі, непоганий. Це рюкзачок. Така ж сама проблема, потертий. От, бачите? А так був би нічого. Навіть типа Calvin Klein. Сумка тут окей. Тут теж все окей. Щас далеко. Опа. Вот так, вона навіть з візерунком. Ця теж сумочка окейушки. Далі, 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 щоб ви могли роздивитися її в загальному плані. Так, дві переносочки, друга з'явилася. Оця вже бронь пройшла, можна забирати, цю буду на бронь виставляти. Ну, сумка зрозуміла, і там, по-моєму, ще одна. А, це. Ой, чуть не споткнувся. Це переноска, типа портфельчик маленький. Так, коробок куча знизу, я так скоро впаду з ними. Так, тут кардинальна позиція не помінялася. Горщика, по-моєму, одного немає. Да, горщик один уїхав. Ванночку так ніхто і не забирає, хоча запитували. І з'явилася отака гра. Вона, зразу кажу, інструкція там, по-моєму, якщо не помиляюсь, німецька. Да. Французька і ще якась. Не знаю. Ну, Google перекладач вам допомогу. І тим, хто традиційно додивляється до кінця, олівці є. Раз. Приходите, кажете, хочу олівці. Тут є маркери, можна самостійно вибрати і так далі. Тобто, отак от просто копошиться і вибираєте. Потім є набір маркерів. Ну, тут, в принципі, якщо будуть однакові, тут є однакові, то ми розділимо. Ну, він дівчачий, як бачите. Якщо побачите, зараз камеру попрошу вернути фокус. Во. І ручки є. Так само вибираєте і без питань. Далі, у кого дітки? Бортики, бортики. Ні, вибачаюсь, це подушечка, подушечка. Подушечка, чесно кажучи, ну, така собі подушечка, я би його не радив. Ну, бортики оці залишились. Тут, по-моєму, ще одні. Да, вот ще бортики є. Ще одні бортики.
І, по-моєму, ще, да, бо я пам'ятаю, що були. Тобто три комплекти бортиків. Можна спокійно без броні брати. Якщо не заберете в ближайший час, то будемо, мабуть, ставити на бронювання. Так, і знов ж таки, нагадую, є раз, є два. Може, буде цікаво. Для дівчаток понятно. І значок отакий. І так само тут, якщо ще не позабирали, щось не звертаю увагу, забрали чи ні. Ні, не забрали. Раз, два і три. Просто приходите, забираєте. Наразі все. Всім дякую за перегляд. Ставимо, будь ласка, вподобайку і до зустрічі.